Останні дні сон одеситів постійно переривають ворожі обстріли. Годинами містянам доводиться перебувати в укриттях чи сидіти в коридорах. Саме через такі безсонні ночі організм людини починає давати збій, пояснює лікар. Бо саме вночі в організмі людини йдуть важливі процеси.
Виробляється дуже велика кількість гормонів, біологічних речовин, мікроелементів, вітамінів, які нам потрібні для нормальної життєдіяльності. Тобто, начебто ми відпочиваємо, але ж організм все одно працює. І коли ми не відпочиваємо, коли ми не спимо, то порушується вироботка цих гормонів.
Сон впливає насамперед на стан нервової та ендокринної системи людини, але по-різному. Хтось через недосип стає млявим, хтось агресивним. Діти погано запам'ятовують та розуміють. До того ж можна набрати зайві кілограми.
Навіть і без їжі, якщо людина не спить, то її гормони не виробляються в тієї кількості і в тієї якості, яка потрібна для нормального функціонування організму. І це призводить до порушення жирового, вуглеводного та білкового обміну.
Крім того, страждає і працездатність людини. Після безсонної ночі, а тим паче декількох, багато хто буквально засинає на робочому місці.
Адекватний керівник, розуміючи, що людина вночі не спала у зв'язку з тією ситуацією, яка у нас відбувається, якщо він застане свого працівника на робочому місці сплячим, то нічого страшного не, не треба будити.
Не треба будити.
Олена Колоденко радить, якщо є можливість, спати вдень, а також не вживати різні пігулки від безсоння, принаймні без консультації лікаря. Більш детально про вплив сну на здоров'я людини і про те, що робити, аби заснути після тривог, дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю.